Та, друзі, якщо впадло відгрібати сніг лопатою, є отаке рішення. Сьогодні відкатали теплу підлогу. Тут трохи сітки не хватило, замовник трохи прорахувався. Щось рахував, рахував, але прорахувався. Ну нічого, вийшли з положення, все відкатали, відмотали, грибки спасли, стяжки допомогли. Все, працювати буде, сніг буде таяти, ожеледиці не буде. По центру буде стояти дві машини. Виходиш з машини на теплу підлогу, все круто, все гарно, снігу немає. Вийшов такий по сухій ділянці, дійшов додому, може навіть не розбуватися. Так, всі труби зайшли в котельню, в котельню, в підвал. В підвалі буде свій котел з пропіленгліколем, він буде розрахований тільки на цю ділянку. Все чудово, все гарно, все подобається. Так, фольги немає, фольга не потрібна. Е, на всяк випадок скажу. Але мені здається, що за подвір'ям будуть всі дворові собаки сапати саме біля цього будинку.